Щиро дякую за такі гарні слова, за таке привітання, шановна Ганна Володимирівна. Я хочу сказати, що побачив помилку в себе в записі, тобто вибору, ну, мабуть, я поспішав, але я до чого веду. Ми сьогодні спробуємо досить швидко, оскільки в нас часу небагато, але вийти на ті питання, які мають велике значення в сучасних умовах, тобто коли лікар саме в амбулаторних умовах приймає рішення щодо адекватної або раціональної антимікробної терапії. А я показую на слайді, як у світі різко зростає антибіотикорезистентність на фоні спочатку ковіду, а потім ще й війни. І це саме відмічено і в Європі, що пацієнти, які звертаються останнього часу, чомусь наділені тими ферментами, які формують резистентність, значно більше, ніж раніше. І відмічено, що це якраз пов'язано із спалахом війни в Україні. Європейський парламент, навіть дослідницька його група виділила серед 15 шокуючих факторів для Європи на сьоме місце поставила якраз антибіотикорезистентність. І ставиться завдання в найближчі декілька років зменшити як мінімум на 20% використання антибіотиків. Для цього в стаціонарах впроваджується так називаємо адміністрування антимікробних препаратів. Цей підхід, він чітко регламентований, він прописаний. Для цього створюється відділ інфекційного контролю. В відділах інфекційного контролю обов'язково там має працювати фармацевт, який забезпечує правильність призначень. Якщо треба, працює з тим, щоб зменшити неправомірні призначення антимікробних лікарських засобів. А взагалі лікар, приймаючи рішення, він виходить з того, що призначаючи антибіотики, спочатку він вирішує, є тут бактеріальний процес чи нема. Коли він бачить, що бактеріальний процес є, він в стаціонарі обов'язково дає направлення на бактеріологічну діагностику і плюс призначає антибіотик. Через 48-72 години лікар обов'язково має переглянути антибіотикотерапію. Можливо, за цей час вже прийшли результати мікробіології, плюс спостереження клінічні, плюс інші дані дозволяють або перейти на деескалацію, наприклад, зменшити, або перейти з препарату широкого спектру дії на препарат вузького спектру дії, або комбінацію замінити на один препарат. Тобто ці підходи, вони чітко прописані і мають виконуватися, тому що це є передбачено стандартами. Крім того, передбачено використання класифікації В, яка у 2023 році була оновлена, зверніть на це увагу, і ряд препаратів досить великі, які раніше вважалися, наприклад, групою доступу, перейшла в групу спостереження. Наприклад, ті ж самі макроліди, вони перейшли в групу спостереження, Деякі цефалоспорини перейшли в групу спостереження. З групи резерву перейшли в групу спостереження також ряд препаратів. І навпаки, Україна перевела в групу резерву такі препарати, які є блокбастерами призначень, такі як ванкоміцин і цефтріаксон. Тому дуже важливо, щоб в сучасних умовах ми користувалися тим, що є вже напрацьовані певні підходи. І от я дякую, Ганна Володимирівна в вступі сказала велике значення, зокрема, підвищення ролі так називаємо ефлюксних помп. Це насоси, які допомагають бактерії позбавлятися антибіотиків. І якщо цей насос активований, то він тоді дозволяє позбавлятися цих бактерій, які є його субстратами. А ось ви бачите, для кожного насосу є свої власні субстрати. От доведено, що фторхінолони є потужними активаторами цих насосів. Тому, якщо пацієнт в найближчі декілька місяців отримував фторхінолони, то на 6 місяців формується резистентність часто не лише до фторхінолонів, а до інших антибіотиків, які є субстратами даних насосів. І тому таке велике значення має мінімізація призначення, наприклад, фторхінолонів. Крім того, я вже зазначив, що є препарати групи доступу, вони в первинній ланці мають складати не менше, ніж 95% призначень. Решта – це препарати групи спостережень і не призначатись препарати групи резерву. Давайте подивимось, що зараз, яка ситуація в Україні. Ну, в принципі, у нас використовується препаратів менше антибіотиків за останні 5 років, але якщо ми подивимось в структурі, ви бачите, переважає препарати групи резерву стаціонар. Чому? Це цефтріаксон і левофлоксацин. Ну добре, це 23-й рік, ще тоді не знали, що це так. В амбулаторних умовах також зменшилось використання, але переважно це препарати або групи спостереження, або групи резерву. А які це препарати? Давайте подивимось. Азитроміцин. Він, бачите, займає майже 20% всіх призначень. Якщо, хоча стало його менше використовувати. Гарна молекула, ніхто не говорить, що вона погана молекула, але оскільки її часто починають використовувати недоцільно, вона втрачає можливості для використання, тобто росте до неї резистентність. Левофлоксацин, ви бачите, який часто ще використовується. Крім того, є навіть призначення і кларитроміцину, і ципрофлоксацину, тобто тих препаратів, які, ну, скажімо так, повинні були обережно призначатись, але вони призначаються досить широко. Якщо ми в амбулаторних умовах подивимось, а для чого взагалі потрібен антибіотик, ну, в принципі, частіше за все гостра респіраторна інфекція, і лор-інфекція, сечова інфекція і пневмонія, негоспітальна пневмонія. Тобто пневмонія, яка викликана негоспітальним штамом. Ну, переважно це стрептокок, моракселла катараліс, гемофільна паличка. От якщо ми Подивимось, а як часто неправильно призначили, ви бачите, майже 50% призначень неправильно. Це й пояснює, чому на Заході дуже активно зараз іде так називаємо впровадження амбулаторного адміністрування антимікробних препаратів. Тобто не лише в стаціонарі, а в амбулаторних умовах. Бачите, створюються власні гайдлайни в первинній ланці охорони здоров'я, створюються тренінгові курси для лікарів, які призначають антибіотики, тобто навчання, моніторинг, політика, все це забезпечує досить високу ефективність. Навіть такі прості речі, як просто бюлетень, на якому ви бачите, показано, що якщо це бронхіт, то не треба антибіотик. Якщо це пневмонія, треба. Якщо це сечова інфекція, то треба антибіотик. А якщо це фарингіт і не доведено, що це викликане патогенним стрептококом, ну не треба антибіотик. Тобто такі прості речі, вони працюють. Кокранівська бібліотека, ви бачите, включена так називаємо відтерміноване призначення антибіотиків. Що це таке? Коли ми сумніваємось, призначати, не призначати, тобто респіраторна вірусна інфекція, третій день чи четвертий день, призначати чи не призначати, сумніваємось. Не призначаємо. Або призначаємо і говоримо так, 2 дні ви не приймаєте. І 2 дні спостерігаємо. Виявляється, що за 2 дні стан різко покращується і нема питання взагалі потреби використання антибіотиків. Доведено, що втричі зменшується використання антибіотиків, якщо використовується дана стратегія. Причому виявляється так, що на четвертий день потім пацієнт почуває себе значно краще, ніж якщо його почали одразу лікувати антибіотики. Таким чином, ці підходи, вони абсолютно чітко прописані навіть у дітей. Ну, звичайно, до 2 років дуже обережно в цьому плані, а от після 2 років ця стратегія вважається, має право на існування. І от навіть такі прості речі, як бюлетень, стратегія відтермінованого призначення, бачите, майже вдвічі зменшується використання антибіотиків в первинній ланці. Якщо до цього ще додаються швидкі тести, якщо працює фармацевт разом з лікарями, допомагає інколи приймати рішення, це також суттєво зменшує навантаження антибіотиків в первинній ланці охорони здоров'я. Тим більше, що ми згадаємо, що антибіотики несуть же певні ризики. І в першу чергу це і дозозалежні, і дозонезалежні побічні ефекти. Давайте згадаємо про те, що в нас дуже великий страх алергія на антибіотики. Це розумно, тому що свого часу пеніциліни, ампіциліни майже в 70% це була основна причина для алергії на антибіотики. Зараз, якщо ми візьмемо, то сучасні пеніциліни, вони десь 3-4% викликають алергію на антибіотики. Тобто, практично, якщо ми візьмемо ті ж самі тетрацикліни, макроліди, також можуть викликати алергію, але в 1, 2, 3%. Таким чином, вже різко зменшилась частота алергічних реакцій саме на пеніцилін. Але все-таки, якщо точно доведено, що була алергічна реакція на пеніциліни, яка вірогідність, що буде на цефалоспорин, виявляється не більше, ніж 2%.
Тому зараз сучасні тренди, вони говорять так, що не треба поспішати вірити пацієнту. Якщо пацієнт каже, у мене алергія на антибіотики, ми повинні спочатку перевірити, а правий він чи ні. Це називається демаркування алергії на антибіотики. І так, коли потрібно призначати демаркування? Коли не знаємо, на що була алергія, і алергія це була, чи не алергія. Якщо було висип, але при мононуклеозі, це не алергія, це особлива така реакція на пеніцилін. Якщо був сімейний анамнез, але у пацієнта алергії на пеніцилін не було, також демаркування. Якщо просто фобія алергічних реакцій, це також демаркування. Коли ж треба призначати демаркування, верніше, обов'язково використовувати заміну, коли істинна імунна реакція була на пеніцилін. Але в таких навіть випадках для інших бета-лактамів можна провести тести. Є чіткий алгоритм дії, він у нас передбачений навіть в нашому протоколі медикаментозна алергія. І ви бачите, що тут спочатку можна робити шкірні тести, потім спочатку прик-тест, потім шкірний тест. Якщо вони негативні, провокаційний тест, якщо він негативний, і відбувається демаркування, тобто алергії на антибіотики нема. Досить непоганий я знайшов алгоритм, який клінічний абсолютно. І от він ділить спочатку можливі реакції в анамнезі на швидкі, або, так сказати, досить швидко виникають чи відтерміновані ці були реакції. Якщо це були тяжкі реакції, однозначно не призначаємо бета-лактам. Якщо ця реакція була не тяжка, на пеніцилін, цефалоспорини можуть використовуватись. І таким чином, от ми можемо легко вийти на призначення в сучасних амбулаторних умовах тих препаратів. І так, ми вирішуємо питання, призначати чи не призначати антибіотик. Спочатку давайте вирішимо, пацієнт тяжкий чи не тяжкий. Якщо пацієнт тяжкий, то він госпіталізується. І питання це не вирішується. Якщо пацієнт не тяжкий, і в нас є чи нема дані на бактеріальну інфекцію. Якщо нема даних, ми спостерігаємо, включаємо стратегію відтермінованого призначення. Якщо дані чіткі є, так, ми уточнюємо тоді, є алергія на антибіотики, зокрема на пеніциліни. Якщо немає такої алергії, то у нас наступне питання буде виглядати так. А що останнього часу отримав пацієнт антибіотики чи не отримав? Доведено, що якщо отримав особливо аміноглікозиди, макроліди, фторхінолони, то раніше вважалось так, до 3 місяців зберігається резистентність. Зараз уже цей термін подовжено до 6 місяців, формується резистентність після використання даних антибіотиків. Раз використовували, швидше за все, треба захищений антимікробний препарат. Ну, якщо ми говоримо про амінопеніцилін, то, звичайно, амоксиклав.
Якщо алергія точно була на антибіотики пеніцилін, але вона була не тяжка, можемо спокійно призначати цефалоспорини. Ну, а якщо вона була тяжка, то тоді макроліди і тетрацикліни. Вони вже, скажімо так, відносяться до інших препаратів і суттєво зменшується ризик тоді виникнення алергічної реакції. Ми сьогодні трошки вам нагадаємо про те, що компанія Sandoz, вона лідер саме в розробці молекул для антимікробної терапії. Бачите, препарат Оспамокс містить амоксицилін, може широко використовувати саме там, де нам потрібно починати емпіричну антибіотикотерапію. Амоксиклав, захищений амоксицилін, він, звичайно, там, де є певні ризики резистентності, особливо якщо нещодавно пацієнт у нас отримав антибіотикотерапію, таким чином ми можемо використовувати. Цефуроксим – це препарат другого покоління цефалоспоринів, в тому числі компанія Sandoz має власний бренд, він досить непоганий лікарський засіб. Вони, в принципі, от з амоксиклавом вони по широті спектру досить не відрізняються. Але єдине, якщо на пеніцилін була алергічна реакція, тоді можна використати цефуроксим. І якщо в нас є трошки більше ризиків резистентності, то можна використати цефподоксим, тому що він вже відноситься препаратів третьої генерації. Чим відрізняється генерація цефалоспоринів? Часто це не усвідомлюється. Перша генерація – цефазолін, цефалексин, вона заточена на грам-позитивну інфекцію. Тому зараз, якщо ви знаєте, переопераційна антибіотикопрофілактика, переважно це цефазолін, тому що препарат заточений на грам-позитивну інфекцію, і на шкірі переважно стафілококи. Таким чином він захищає, що якщо навіть зі шкіри щось попаде в кровоток, то там вже буде концентрація цефазоліну, яка буде від цього захищати. Таким чином, цефазолін відноситься до препаратів першого покоління, заточений на грам-позитивну інфекцію. Цефуроксим заточений на і грам-позитивну, і грам-негативну інфекцію. А от цефподоксим, він уже переважно на грам-негативну інфекцію. Тобто навіть коли ми лікуємо вдома пацієнта, але він нещодавно у нас хворів, є ризик приєднання грам-негативної інфекції від родичів, які нещодавно хворіли, або наш пацієнт лікувався, також міг активувати помпу грам-негативної інфекції. Таким чином, тут уже краще використовувати третє покоління цефалоспоринів. Ну, а якщо у нас алергія на пеніциліни, на цефалоспорини або алергічна тяжка була реакція, ми можемо тоді рекомендувати азитроміцин. Ще раз кажу, це в нас лідер продажів, але я боюсь, що ця молекула скоро перестане працювати, якщо ми так її будемо використовувати. Тому її треба використовувати лише там, де без цього не обійтись. І це досить тоді гарна і висока буде ефективність. Ну, і компанія Sandoz давно вже запропонувала Азітросандос, він такий гарний препарат. Ну і щоб перевірити себе.
Давайте досить просте питання, я думаю, що вам легко буде на нього відповісти. Пацієнт 24 роки. У нього негоспітальна пневмонія. Ну там кашель, нежить, так ви подивилися, там у нього є перкуторно трошки справа укорочена під кутом лопатки, у нього температура 38,2, хрипи там вислуховуються саме з правої сторони, навіть крепітація, ну тобто є пневмонія негоспітальна. Ви призначите антимікробну терапію. Питання, на який термін ви призначите? От як ви думаєте, від якого терміну ви будете розраховувати, що це доцільно або достатньо для лікування негоспітальної пневмонії? Я думаю, що ви вже надали відповідь на це тестове завдання. Ну, правильна відповідь вважається 5 діб. Чому 5 діб? Тому що дані доказової медицини показали, що цього досить, і тоді, якщо це і доросла людина, бачите, досить гарне дослідження, середній вік пацієнтів 73 роки, було доведено, що триденний курс бета-лактамом настільки ж ефективний, як і восьмиденний курс. Тобто пацієнти отримали бета-лактам 3 дні плюс плацебо або 8 днів бета-лактам. Виявляється, ефективність абсолютно однакова в цих групах пацієнтів. Можливо, у дітей не так. У дітей також само. Виявилось так, п'ятиденний курс бета-лактамів, діти середній вік, бачите, 2,5 роки, настільки ж ефективний, як і 10-денний курс бета-лактаму при лікуванні негоспітальної пневмонії. Тобто, якщо правильно лікуємо, якщо ми правильно підібрали лікарський засіб, п'ятиденний курс антибіотикотерапії однаково ефективний і для п'ятиденного, і 10-денного курсу терапії. Коли є сумніви, відміняти чи не відміняти, в стаціонарах рекомендується призначати тест на прокальцитонін. Хоча його рекомендують і для вирішення питання, і для переведення навіть в реанімацію, навіть є така пропозиція, якщо сумніваємось, класти в реанімацію чи не класти, тест на прокальцитонін, якщо високі рівні, швидше за все буде тяжкий перебіг. Але все-таки найбільше значення має тест на прокальцитонін там, де ми сумніваємось, відміняти чи не відміняти антибіотикотерапію, особливо коли пацієнт отримує там серйозні препарати, а ми все-таки знаходимося в сумніві. І от якщо тест або нормальний, або зменшився на 80% порівняно з тим, що було, можна відміняти. Значить, ми робимо все правильно. Завершуючи, я хочу ще націлити на вашу увагу, що в сучасних умовах, якщо ми правильно будемо лікувати, у нас будуть гарні результати, навіть тоді, коли ми не будемо використовувати антибіотики часто, коли не будемо використовувати антибіотики широкого спектру дії і коли не будемо використовувати антибіотики тривалий час. Тобто пам'ятайте про стратегію відтермінованого призначення. Є чіткі докази, що є бактеріальна інфекція, все призначаємо. Сумніваємось, особливо респіраторна інфекція, 2 дні спостереження, вони нікому не зашкодять і вони приведуть до гарного результату. Швидше за все, не треба буде нічого призначати.
Демаркування алергії на антибіотики. Вам сказали алергія на антибіотики. Попитайте пацієнта, насправді це чи ні. Розберіться. Якщо в нього болів живіт, чи голова боліла, і він вважає, що це алергія на антибіотики, він був неправий. Зараз створюються центри, зокрема в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології, якщо потрібно для того, щоб пацієнт пройшов там обстеження і зробили демаркування, особливо там, де пацієнт тривалий час має потребувати антибіотикотерапії, щоб не призначати альтернативні антибіотики. Вони несуть більше ризиків і для пацієнта, і для зростання антибіотикорезистентності. Є у нас стандарт. Максимально треба в амбулаторних умовах використовувати препарати групи доступу. Ну і є підходи, як відміняти. Я щиро дякую за увагу.